Друзі, всім привіт! Зараз я приділю трошки часу для того, щоб нарешті розповісти вам про дві важливі роздачі, які я зіграв на вчорашній фінальці. Спойлер, обидві програв. Спойлер, не все зіграв правильно. Отже, перша роздача відбулася в три максі, де я почував себе доволі впевнено, я був чіп-лідером і мені непогано складалося, плюс, мені здається, показував гру на рівні. Отже, другий стек зіграв лімп, і я його заізолейтив десят, з десятками розміром три з половиною блайнди. На флопі відкрилась вісім хай дошка з флашдро, і я одразу вирішив, що цю структуру на велю зі своєю рукою я відіграватиму від великого сайза, підкрутив, поставив майже п'ять блайндів. Мій опонент відіграє чек. На терні приходить чи не, не найідеальніша карта, краще, напевно, була лише б сімка. Ну, чи десятка. Отже, я відчуваю себе впевнено, маючи все ще оверпару, і тут насправді я а, приймав рішення між е, двома різними сайзами. Я не хотів ставити такі, знаєте, сокирні півпота. Я думав поставити щось на кшталт того, що я обрав десь близько сорок відсотків, і overbet push. Коли я закинув цю роздачу Володі, він сказав, що, скоріш за все, з моєю рукою краще було би зупинитися на overbet пуші. Я перепитав Володі, а чи не бою, ну, а чи не станеться так, що використовуючи саме overbet push sizing, чому я, власно кажучи, відмовився від цієї опції під час розіграшу, що я примушу мого опонента скоріше перефолдити. Отже, потенційно ризикую тим, що я не доберу з слабших рук. На що Володя мені певно сказав, у нас дуже вразлива equity, і це не страшно, якщо опонент конкретно в цьому випадку перефолдить. Ну і нарешті, після того, як я поставив сорок відсотків поту, на рівері прийшов король. І це, друзі, зовсім не бланкова карта. А, щоб було зрозуміло, в стеку опонента залишалося після колу сім блайндів шістнадцять блайндів і три, шістнадцять тридцять. Отже, виходить король, і саме моє рішення по ріверу викликало е, найбільше суперечки у гравців, які вболівали, дивилися, у глядачів, які е, знаються на покері. І я їх дуже-дуже розумію. Насправді, я на рівері трошки вагався, якщо бачите, я використовував таймбанк перед прийняттям рішення, і це було доволі щиро. Щиро. Я дійсно думав, але все ж таки зупинився на тому, що пушити на велю десятки необхідно, якщо я обрав е- сайзинг сорок відсотків на терні. Бо насправді мене може відбити рука на кшталт туз вісім, вони можуть бути навіть в офсюті.
Будь-яка сютова вісімка, вісім валет, вісім дама, вісім сім, вісім шість. Потенційно ці руки можуть кетчити, бо блефи, як ви розумієте, у мене легко читаються. Король — це страшна карта, в яку він може подумати, що я не поставлю тонкі value бети, але поставлю все ж таки блефи і, ну, найжирніша value, зрозуміло. Отже, дев'ять ікс червоні також. І, в принципі, сам король мені насправді не заважає, тому що дуже мало король Ікс по такому розіграшу прийдуть на рівер. Плюс всі його найсильніші руки я в голові у себе дисконтував після сорока відсотків на терні, бо думав, що вони часто впушать. Просто впушать. Правда, я б терн все одно відбивав на пуш. Отже, <clears throat> на рівері я вирішив зіграти пуш, мій опонент відбив мене і показав все двійок. Хочу зауважити, що, звісно, я би не пушив цей рівер, якби в стеку було у нього значно більше. Зараз у нього ефективно лише половина, його ефект, тобто ефективний стек лише половина пота. Тобто я думаю, що цей value bet насправді мав бути гарний, але розумієте, коли ми не відбили по сету, терзали сумніви. Терзали сумніви, було некомфортно, неприємно, і... але, чесно кажучи, я все одно зібрався і продовжив грати, не те, щоб якась жахлива подія. Спитав Володі, Володя каже, що value bet в поряді, його треба робити. Отже, просто не пощастило. Але запам'ятовуємо, що найкращою опцією все ж таки буде overbet push turn. І їдемо далі. Наступна роздача вже відбувалася в гедзапі, і у мого опонента весь час була перевага по стеку, після роздачі з десятки проти двійок, <clears throat> але не суть. Справа в тому, що саме тут я схибив, і зараз я поясню, що відбулося. Перш за все, ви маєте зрозуміти мій емоційний стан. Ви подумаєте, нервував. Ні, я просто дуже сильно захопився, я сильно кайфував. На, е, я, це, це фіналка е, турбіни за сімдесят сім, отже, ймовірність туди потрапити на кілополяні була ну просто мізерною. І певен час, там, я не знаю, останню годину чи півтори ми грали з середніми стеками сім, десять, дванадцять блайндів. Тобто все заключалося лише в тому, хто виграє олини. І я їх вигравав. І мені було кайфово. І, ну, вигравати олини джі джі. Другові розповісиш, він тобі не повірить. Ну, типу, поки, поки ж докази. Так от у мене були докази. Я вигравав це в прямому етері. Складалося в олинах, гарно відіграна фіналка в цілому. Мені було кайфово, я був на емоціях. І, на жаль, на жаль, це все ж таки в якусь мить вплинуло на моє рішення. І зараз ми подивимося, що відбулося.
Мій опонент, е- я б закомплітив на малому блайнді чотири два офсютну, мій опонент мене активно не ізолював після того, як один разочок я в нього зіграв limp push, у мене були король валет, щось таке. І на флопі я вирішив, що в таку дошку маю право поставити сто відсотків контбет, навіть незважаючи на те, що не відігравав від рейзу, бо сильні руки в мене є, ця структура значно мені підходить. Я його чек я поставив, він зіграв call, на терні поклали трефову дев'ятку, і тут я абсолютно свідомо ставив другий барель. Да, у мене не супер багато е, в руці, скажімо так, в кишені, але все ж таки у мене є хрестова карта, і, на мій погляд, це в цілому достатньо equity для того, щоб поставити знову. Бо я можу вибити якісь повітряні руки, я не знаю, руки на кшталт шість чотири, шість три, чотири три, щось в цьому такого типу. Можливо, я можу вибити руку на кшталт п'ять чотири без хрести, можливо, я можу вибити туз хай якийсь без хрести, який він з якоїсь причини не впушив, що теоретично можливо, хоча тут, тут відчувається певна натяжка. Ну і може навіть як рука інша п'ять ікс без хрести також може викине. Так, я собі це припускав, і в цілому це справедливо на випадок, якщо я трошки недоотримую необхідних фолдів, але мені не треба супер багато фолдів на сайзинг півпота, але тим не менш. У мене якраз є хрестова карта, тож навіть якщо він мене колить з королем, чи з сімкою, чи з п'ятіркою, чи з дев'яткою, чи будь-чим, я ставлю, він call, на ривері хреста, приходить один раз з п'яти, чи там щось типу того, і я все одно забираю часто. Ну, звісно, якщо у нього пара без хреста чи не флаш. Да? Окей, а, і от на рівері чомусь я не можу до кінця зрозуміти, я перекручував всю роздачу в голові, у мене думки зупинилися саме на цьому моменті. Я поставив плюсову на терні, весь його range в кетчерах, тобто нема повітряних рук, абсолютно. Я не закладаю йому ніяких рук, і нема, що не мають пари. І мені примарилося трохи, що по терну його range буде мати забагато кетчерів з хрестовою картою, які він може не викинути, тому що йому треба буде відбити всього там сім з половиною блайндів, а у нього значно більше стек. І ось перемога у нього в руках. Просто вгадати, відбити. І я навіть не, не додав зусиль, щоб трошки довше про це подумати. У мене чотири хвилини таймбанку було, я міг би нормально подумати. Але от цей емоційний на, на, наплив, от це, цей стан, він не дав мені можливості додумати роздачу. І коли я порадився з Володі, він також сказав, що да, твій пуш рівера не буде заробляти якусь шалену купу грошей, скоріш за все. Але він буде з високою часткою ймовірності все ж таки плюсовим. Це перше. А по-друге, логіка роздачі вимагає пуша. Насправді, коли я побачив showdown, я вмить, я вмить насправді вже усвідомив, що я не дограв руку. Я не дограв руку, і через те, що є п'ять ікси, от такі з гатшотом, які я міг би вибити, потенційно там навіть може бути якась, я не знаю, валет вісім з валетом хрестовим, теоретично. Да, натяжка, але теоретично може бути. Там може бути сімка, яка на рівері дама, просто будь-яка сімка, да? Ми ж не викидали сімку на терні. Так от, сімка, яка на рівері дами, просто може зіграти пас. І вона, ну, може навіть з хрестом, може ні. Тому, да, не можна сказати, що мій блеф рівера почне друкувати гроші, але логіка роздачі і те, що там дійсно є що вибивати, мало мене спонукати все ж таки дограти руку і поставити на рівері all-in. На жаль, я цього не, не зробив. Невідомо, може би я і цією рукою відлетів, він би все одно мене відбив. Таке теж трапляється. Але, чесно кажучи, оглядаючись назад, я би хотів цей блеф зробити. Мені було би комфортніше, навіть якби мене відбили. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях свої думки. Ну, до зустрічі, пока-пока.